Вересень 1923 року. Уявіть собі, Болгарію просто розриває на шматки. І це не війна із зовнішнім ворогом. Ні. Це повстання всередині країни. Це, знаєте, одна з тих кривавих сторінок історії, яка визначила долю цілої нації на десятиліття вперед. Давайте розберемося, як і чому спалахнув цей конфлікт і до чого все це призвело.
Отже, перед нами два табори, що зійшлися у смертельному двобої. З одного боку повстанці. І це, треба сказати, така гримуча суміш. Комуністи, які мріють про світову революцію, члени нещодавно поваленого Аграрного союзу, які просто жадали помсти, ну і, звісно, анархісти. А проти них новий уряд Олександра Цанкова. Він спирався на армію і, що важливо, на загони націоналістів з ВМРО. Тобто це не просто боротьба за владу, це було зіткнення двох абсолютно різних Болгарій.
Тож головне питання – як країна взагалі дійшла до такого стану? Бо вересневе повстання – це ж не був якийсь раптовий вибух. Його коріння, насправді, сягає події, що сталися 3 місяцями раніше. Саме ті події стали тією іскрою, що підпалила порохову діжку.
І все почалося саме з червневого перевороту. Можна сказати, це був перший акт трагедії, який запустив просто ланцюгову реакцію насильства.
Щоб зрозуміти, що коїлося в Болгарії, варто на мить поглянути на загальну атмосферу в тодішній Європі. Перша світова війна щойно закінчилася, економіки зруйновані, старі імперії розпалися, а на їхніх уламках вирували абсолютно радикальні ідеї – від комунізму до крайнього націоналізму. Болгарія, звісно, не була винятком. Це була країна на межі нервового зриву. Так от, у цьому хаосі при владі був уряд Олександра Стамбулійського. Його партія «Аграрний союз» спиралася на величезну селянську більшість країни. І Стамбулійський проводив, дуже радикальні реформи на користь селян. Звісно, це страшенно не подобалося міським елітам, військовим, великому бізнесу. Власне, саме вони і стали рушійною силою змови. А далі? Далі все закрутилося з шаленою швидкістю. 9 червня військові захоплюють владу. Стамбулійський тікає зі столиці, намагається підняти якийсь контрзаколот, але його сили дуже швидко розбивають. І вже 14 червня його схопили. І ось тут відбувається ключова подія. Його не просто страчують, його піддають неймовірно жорстоким тортурам і вбивають. Це було дуже чітке послання: ми не зупинимося ні перед чим.
І це послання, звісно, почули. Ось тут, знаєте, криється надзвичайно важливий психологічний момент. Для тисяч прихильників Стамболійського боротьба раптом перестала бути просто політичною. Звіряче вбивство їхнього лідера перетворило політичних опонентів на особистих ворогів. І це запалило в них жагу помсти.
І ось ми підходимо до вересня. Країна просто наелектризована. Після червневого перевороту і вбивства Стамбулійського опозиція, а особливо комуністи, стоїть перед вибором, а що ж робити далі?
Всередині самої комуністичної партії точилася, ну, просто гостра боротьба. Радикали, такі як Георгій Димитров та Васил Коларов, закликали до негайного збройного повстання. Вони вважали, що момент настав, що треба діяти. Їм опонували помірковані на чолі з Тодором Лукановим, які казали: «Ні, давайте готуватися до виборів, діяти в легальному полі». І поки вони так сперечалися, час невблаганно спливав.
Але уряд Цанкова, звісно, чекати не став. 12 вересня він завдає превентивного удару. По всій країні прокочується хвиля арештів, за грати кидають понад 2000 комуністичних активістів. І цей крок став детонатором. У деяких регіонах спалахують стихійні незаплановані бунти. І от тоді керівництво Компартії розуміє: все, вибору більше немає. 15 вересня вони офіційно закликають до загальнонаціонального повстання. Дату призначено на 22 вересня.
І от вибухнула. Епіцентром став північний захід Болгарії. Саме тут повстанцям вдалося досягти найбільшого успіху. Вони створили цілий звільнений район, який простягався від Дунаю аж до гір. На кілька днів, мабуть, здалося, що історія може піти зовсім іншим шляхом.
Але, як ми розуміємо, цей успіх був дуже тимчасовим. Уряд швидко мобілізував армію та вірні йому загони і кинув їх на придушення бунту. Почалася найкривавіша частина цієї історії.
То чому ж повстання так швидко, захлинулося? Було кілька ключових причин. По-перше, воно було дуже нерівномірним. Потужний вибух на північному заході і лише такі слабкі спалахи в інших місцях. По-друге, просто жахлива координація. Різні загони діяли самі по собі без зв'язку. І, мабуть, найголовніше, уряд зміг знешкодити ядро повстання у столиці ще до його початку. Софія так і не піднялася, а це, по суті, і вирішило долю всього руху. А тепер давайте поговоримо про ціну цієї поразки. Цифри тут говорять краще за будь-які слова. 5 тисяч, і це лише мінімальна оцінка кількості загиблих під час придушення повстання та подальших розправ. 5 тисяч життів.
10 тисяч, тільки вдумайтесь, стільки людей було заарештовано та засуджено після поразки. В'язниці були просто переповнені, а хвиля репресій прокотилася всією країною.
І ще 2000 – це ті, кому пощастило втекти за кордон, політичні біженці, які були змушені назавжди покинути свою батьківщину. Разом ці цифри складаються в картину справжньої національної катастрофи.
Але в цій історії є ще один, знаєте, такий неочікуваний поворот. Виявилося, що уряд Цанкова придушував повстання не сам.
Так, окрім болгарської армії, до придушення повстання долучилися досить несподівані сили. Це були залишки білогвардійської армії Врангеля та українські емігранти-антибільшовики, які опинилися в Болгарії після поразки у громадянській війні. Для них це був шанс продовжити свою особисту війну з комунізмом, хоч і на чужій території. І так внутрішній болгарський конфлікт раптом став частиною великої європейської ідеологічної битви.
Повстання втопили в крові. Але на цьому все не скінчилося. Насправді, це був лише початок. Поразка опозиції відкрила шлях до нової, значно похмурішої ери в історії Болгарії.
Зміцнивши владу, режим Цанкова почав, так би мовити, закручувати гайки, методично знищувати будь-яку опозицію. Першою, звісно, під заборону потрапила комуністична партія. Далі, у 1924-му, з'явився сумнозвісний закон про охорону держави. Він фактично оголошував поза законом будь-яку партію, яка ставила собі за мету зміну влади. Це був юридичний фундамент для нової хвилі репресій і встановлення повноцінного авторитарного режиму.
І ось, власне, ключовий висновок з усієї цієї історії. Поразка вересневого повстання не просто завершила один кривавий конфлікт. Вона стала точкою неповернення, яка остаточно штовхнула Болгарію на шлях авторитаризму. І в цьому Болгарія, до речі, не була самотньою. У 20-ті роки по всій Європі страх перед комунізмом ставав виправданням для приходу до влади правих авторитарних режимів. І болгарська історія – лише один з епізодів цієї великої загальноєвропейської драми.
Вересневе повстання 1923 року залишило глибочезні шрами, які болгарське суспільство відчувало ще десятиліттями. Це була історія про те, як прагнення до змін і жага помсти зіткнулися з холодною державною жорстокістю. І це залишає нас з питанням: коли повстання топлять у крові, що ж тоді виростає на його попелищі?